Вправа 578. Усно. Чому з відношень 10 відноситься до 2 і 6 відноситься до 3 не можна скласти пропорцію? Ну що ж, не можна скласти пропорцію. Чому? Тому що значення цих відношень різні. Ну, давайте запишемо так. Тому записуємо, що 10 поділити на 2 буде дорівнювати 5, так, а 6 поділити на 3 буде дорівнювати 2. Тобто значення цих відношень різні. Тому і з них не можна скласти пропорцію. Ну що ж, ось таке просте завдання на пропорцію. На цьому вправу завершено.